Поїхали?
Да, ми ж тут просто сидимо, не заходимо.
Просто сидим, да? А, точно.
Да, да, да.
Всім привіт, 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 привіт.
Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт. <laughs> Що так багато привіт. Добрий ранок. Так, сьогодні у нас десять питань. Тому
Е, тому розбивка.
розбивка. Лайк, лайк. <laughs>
<laughs> Ти з козирей взяв зразу. Давай, давай, погнали.
Окей, поїхали. Перше питання. Чому ми повинні оплачувати участь в конкурсі?
Я сміюсь, а тут стілець скрипає. Ну як чому? Ну як чому? Бо...
А чому? Почекай, почекай, почекай.
Бо, бо...
Я такий у тебе зайшов. І йду такий, а мене охранник тормозить, каже, я перепрошую. Я кажу, що ви хочете? Я не спілкуюся з чужими людьми.
Бо все коштує певних грошей. І, ну, я, я скажу, немає, ну, особисто в мене не було такого, що чому ми маємо платити за участь в конкурсі, да, типу, а, було, що так дорого, типу, або, ну, ну, щось таке, поняв, типу, більше про ціну саму, а не те, що, а не сам факт оплати.
Угу.
Було таке, що чого я ще маю платити за вхід. Отаке було. А, і тут якби є одне питання, яке ми розказали от в цьому випуску.
Подиві... О, тільки хотів сказати, да. Подивіться по...
Там, мені здається, навіть в двох випусках ми говорили про конкурси і суддівство, і ще один випуск буквально недавно, там було теж таке питання, я теж отут махну.
Угу.
махнув. Е, все платне, ну, якби оренда, оренда приміщення платна, робота суддів платна, робота звукачів платна, робота світловиків платна, е, приїхати це все організувати платно, організувати персонал, який допомагає щось там робити платно, нагородна продукція платно.
Нічого нема безплатного, да, на жаль. Платно.
Ну, якби, і, і, і того безплатно вам ніхто нічого не зробить.
Дипломи платно.
Ну, або зробить конкурс в школі, який буде називатися, як там, «Танцююче Полісся».
Та.
А там може бути безплатно.
Зірка Межигір'я.
Зі... <laughs>
<laughs>
Ну, або «Зірка Межигір'я двадцять двадцять чотири».
Я вже бачу ці конкурси. Цей конкурс зараз хтось почує, такий так.
А, ми, а мені здається, ми гарні назви підказуємо.
Зірка Межигір'я прикольна назва.
Так, йдемо далі.
Ну. Окей, поїхали. Лайк, лайк. Переведіть мою дитину в старшу групу, в цій залегко.
Дуже часте таке
Я би теж сказав би, що часте питання.
часте питання та пропозиція.
Пропозиція.
Ну, це так, дивіться, настільки просто відповідати, тому що все в житті так само, у нас в танцях все так само, як в житті. Ну, неможливо перевести дитину з п'ятого класу в десятий, бо їй там залегко. Ну, типу, ну такого не буває. Я не знаю, хоча, можливо, хтось таке робив, якісь там
Ні, я думаю, це дуже такі, знаєш, якісь там і ці, типу, одиничні випадки, яких...
одиничні, да, де ти в дванадцять років вже закінчив Гарвард, ну таке, типу, да, буває, буває, так.
Да. Буває.
Сті... Стівен Хокінг не дасть обманути, але... <laughs> Ну, але це дуже, ну, типу, в нас, якщо це ще в школі, це ще не так, мені здається, страшно, то в нас це дуже травматично, якщо перевести, типу, в старшу...
Я думаю, в школі страшно.
Да?
Ну, там в п'ятому класі одні предмети, в шостому, в сьомому вже інші.
Ну, морально, да, окей.
Ти, ти типу, шостий пропустив, пропустив базу з хімії і фізики і прийшов такий в сьомий, добрий вечір.
Морально, так. Це здається, що там, типу, краще діти танцюють, ну, в старшій групі, ну, типу, такі є, там краще діти танцюють, бо вони старші, вони вже пройшли це всі, всі оці рівні, вони вже пройшли ці всі класи, давай так назвемо. Класи пройшли, і тому вони, типу, так добре танцюють. Але щоб перепригнуть просто так, ну, типу, це знаєте, як я е, такий сижу, такий дома, такий так, гортаю авторія. Такий, так, Range Rover, тридцять тисяч доларів. І я такий, перепригну просто цей етап, що я фігачу на роботі, ночі, економлю, не їм нічого, <laughs> їм одну вермишель таку, що, знаєте, що зварив, і вона зліплась. П'я... Скільки? десять років оце збираю, перепригнув отакої собі вже на Range Rover. <laughs> Так не буває.
<laughs> Це ти видав. Е, я, в мене є такі штуки, коли я перевожу в старшу групу дійсно, але я перевожу тільки тоді, коли я бачу, що дитина може вивести це зробити. Тобто я навіть перевожу, як це, я не роблю це тому, що комусь там щось незручно або ще щось, знаєш, типу, переведіть, бо в мене там подружка.
Угу.
Ну, типу, я бачу, коли там дитина, окей, вона підтягне, і то це не те, що там прыжок через дві групи, а там в, в суміжну зразу.
Та-та-та-та-та.
І я таке роблю. Іноді я навпаки кажу, давайте вернемося назад. Ну, от в мене цього року таке було. Бо, типу, хоча я думаю, вона би і в старшій, та ця дитина могла би потягнути, але повернув назад, хай собі підтягне базу і йде далі зі своїми однолітками. Бо, як на мене ще, типу, важливо брати до уваги психологічний вік. Та, типу, дитина фізично може там тащить, а психологічно ти її закинеш до старшої групи, і вони її там просто, ну, я не скажу, що там вони її з'їдять там чи ще щось, знаєш, а вони просто, типу, ну, в, в них інші теми спілкування, інші якісь це, і їй там буде некомфортно тільки через те, що вона не буде знати, про що з ними говорити, і вона буде ходити на ці заняття, типу, ніби все робити, але в, в групі вона не буде з, там, з іншими, вона просто там потухне.
Угу. Угу.
Ну, і, і таке теж погано. І Ну, мені подобається, коли, наприклад, я це говорю батькам, пояснюю, і вони мене чують, типу, довіряють і роблять так, як я прошу. А є такі, що кажуть, а є такі, що кажуть, в смислі крок назад, я не піду, в меншу не піду, вона ж там, що вона там буде робити?
Мені взагалі подобається, що... Мені взагалі подобається, що батьки, батьки слухають. Таке рідко буває в мене, але, наприклад, там, я не знаю, скількох там. З вісімнадцяти років мого а, цього робочого, <laughs> робочої практики, ну, одна мама послухалась.
Робочого прак... Робочої практики. Одна?
Да.
Клас. Це хороший результат.
Ні. Да, одна мама послухалась, одна дитина послухалась, бо вернулась на танці. Ну і таке, так. Типу, нічого поганого не сталося, навпаки, все добре в них в житті.
У нас Настя Павлюк теж ходила на рік назад, вернулась.
Ну.
І відходила в ту групу, прекрасно підтягнула базу, пішла вчитись в Європу.
О.
Нічого не сталося.
Так, окей, йдемо далі. Лайк, лайк. Третє питання. Чому ми повинні платити за додаткові майстер-класи?
Ой, а ми ж це розповідали теж.
Так, бо це інші люди просто. <laughs> Дивіться, ви заходите в А Т Б, а потім в Сільпо. Це не значить, що ви заплатили в А Т Б, а в Сільпо вже платити не треба.
А давай на кожне питання будеш, а тебе сільпо.
Відповідати АТБшкою.
Мені, мені це подобається.
А непогано, непогано.
Не, насправді, типу, приїжджає інша людина, приїжджає, дає інший матеріал, дає інші знання, і чому би і не заплатити їй. Ну, якби чисто по-людськи, мені кажеться.
Ну. Та, та й до попереднього теж можна вернутися, поки ти в А Т Б не вивчиш, що ці всі ходи, тобі в метро нема що робити. <laughs> Бо ти там загубишся.
Ну, в метро все дуже нелогічно.
Да. А, чому, чому, почекай, давай відповімо на питання. Світло.
Давай продовжимо так.
Да? В полуночі?
Да. Да.
Окей. Е, чому ми повинні платити за майстер-клас? Ну, бо ми говорили, да? І так і відповімо?
Да.
Да. <laughs> Непогано. Бо додаткова інформація завжди оплачується. Окей. Лайк, лайк. Чому ви не враховуєте інші секції, коли складаєте розклад? А чому інші секції не враховують, коли я складаю розклад? Розклад? Один А Т Б підстроївся, він працює зранку і цілі сутки. Ой, Боже.
Це було б дуже прикольно, якби вся така була як це, ком'юніті таких секцій, і ми такі всі, так, давайте, що там, коли, хто буде ставити.
Ком'юніті таке. Угу.
Я знаю, знаєш, що це було б? Всі би побили би один одного за те, що за, за час сімнадцять нуль нуль, вісімнадцять нуль нуль.
нуль нуль, так, так, хотів сказати.
І, типу, воно було би, билися би всі, педагоги між секціями, батьки між секціями і всі інші.
А, а директора шкіл сиділи б і дивилися, як вони б'ються.
Тому і дивились би, якби...
<laughs> Та ви бийтеся, ми другу зміну поставимо.
Каже, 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 може втрутимося? Та ні, хай, хай подивимося, чим кінчиться.
<laughs>
А, каже, вони знайшли вихід з ситуації, друга зміна.
Да, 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 да.
Чик. Запускаємо, кнопка друга зміна.
Запускаємо кракена.
Тому ми не будемо враховувати секції, а вони не будуть враховувати нас, ми не будемо враховувати школу, а школа не буде враховувати нас. Школа взагалі нікого не враховує, а ми...
Ну.
Ні, ну ми типа враховуємо.
Так. Ні, то ж.
Ми мусимо враховувати, а школі по барабану взагалі до нас.
Угу. Окей. Лайк, лайк. П'яте. Якийсь у нас такий сумний випуск, ні?
Та що?
<laughs> Ні?
Прикольний, давай.
Добре. П'яте. Можна нам в іншу групу, в дитини там подруги? Ну ти вже трішки зачепив, та, типу.
М-м-м-м. Можна.
<laughs>
Ваша група набрана рік назад, а та група працює п'ятий рік вже, але типу там подруга.
Угу.
Давайте ми вашу дитину туди лупанемо.
Часто буває таке, сестра, подруга, подруга мами.
Ага.
Ну, типу, мається на увазі, що
Або мені так зручніше буде, бо, типу, бо...
зручніше, двоє дітей забирають машину.
Да, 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 да.
Да, типу, да, да.
Ну, типу.
Дуже часто таке.
Можна, але потерпіть. Ну, типу, пострадайте.
Да.
Ми, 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 ми страдаємо, <laughs> ви страдайте.
Трішки походити, да, треба. <laughs> Трішки походити треба.
Ні, я, я не через те, що типу хочу когось там наказати чи пострадати і відмовляю в таких пропозиціях, а через те, що е, не завжди це реально в плані, типу, дотягнути дитину до рівня цієї групи. Якщо це можливо, я якби завжди йду, типу, ну окей, давайте попробуємо. Але якщо це взагалі якісь абсолютно різні рівні, різні, рі, різна робота, то ви мене вибачте, але таке я робити не буду.
Угу. Так. Лайк, лайк. Окей, наступне питання. Шосте. Можна пропустити кілька місяців, а потім ми повернемось? А, <laughs> ну дивіться, якщо я не буду ходити по тебе. <laughs> Я жартую. А, ну, дивлячись, по якій причині, якщо, не дай Бог, щось дуже серйозне, якась така світло, і е, якась така хвороба, то, то тоді, типу, ну, ти вже нічого не зробиш.
М?
А якщо просто пропустити, бо дитина то не хоче ходити, то кудись поїхали відпочивати, то ще якийсь там, е, я не знаю, якийсь день народження на місяць <laughs> розтягнулось. Типу, ну то е, дивлячись, які у вас цілі, якщо ви, типу, хочете там танцювати, вигравати, е, щось займати, виступати на сцені, то пропустити кілька місяців, а потім вернутись, ну, я сумніваюся, що хтось вийде на сцену або хтось зразу вийде на конкурс і почне вигравати. І плюс ще те, що ми тільки що говорили, е, мені здається, що в принципі, типу, дивлячись, яка причина просто, да, можна вернутись просто, можливо, вже в іншу групу, якщо це багато місяців. В меншу там, чи...
Я би сказав, що можна. Ну, мені, наприклад, ну, це можна просто тут, тут дивлячись,
Ну, можна просто, що... Як... Ну, це, це, це таке питання, просто на його треба...
дивлячись, як швидко дитина виходить з форми. Є такі, що пропустили, прийшли, такі опа, зібралися і, і догнали. Є такі, що розковбасилися, їм треба доганяти там занадто довго. Е, ну, я, я думаю, тут для мене було би, наприклад, не стільки важлива причина, ну, типу, по якій пішли, стільки як пішли і чому повертаються. Да? Типу, буває таке, що ну, от я завжди кажу, типу, що якщо ви пішли, то я вже вас, типу, назад не, не візьму. От в мене є от така штука, що ми назад не повертаємо дітей.
Угу.
Але, е, ну, якщо вони так, отак, типу, поняв, кинули, кинули просто і все, то, типу, окей, вам двері закрив.
А, ні, ну якщо просто пішли, та.
А якщо нормально пішли, пояснили, чому там е, хотіли щось попробувати нове. У мене була така якась ситуація, типу, дитина пішла, походила, сказала, що хоче назад, і я її взяв назад.
Ні, ну тут бачиш, ну, бачиш, тут питання, можна пропустити кілька місяців, потім ми повернемось.
Чисто теоретично можна.
Іменно чисто, що, попро-, типа, пі-, типа спитали, поняв? А не просто. Окей, лайк, лайк. Сьоме питання. Де знайти партнера?
Ху.
Дуже просто.
На сучасні танці йдете, там не треба партнера.
Дуже...
Я хочу випуск батл.
Дивіться, ви, дивіться, дивіться, дивіться. Я всім дітям пояснюю і батькам, що світ, що світ складений по парах.
Що ти вже не танцюєш, того вони партнера не, партнера не знайдуть.
Зебра з зебрушкою, слоник з слонушкою, медведик з ведмедушкою, партнер з партнером. І одружуєтесь ви, партнер з партнером.
Партнер...
Ну, чоловік і жінка, не партнер з партнером. Чоловік і жінка одружуються. Тому, якщо ви хочете жити в самотності, будь ласка, йдіть на сучасні. Там не треба партнер. А якщо ви хочете... Дуже просто, дивіться. Дуже просто, де знайти партнера, я це всім батькам пояснюю, а вони до мене підходять на O L X, в А Т Б заходиш, і там між рядами.
На O L X?
Я всім батькам пояснюю, а вони мене не чують. Дивіться, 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 дивіться. Слухайте уважно. В садочку, в вашій групі обов'язково є хлопці. В школі, в вашій, вашій, в вашому класі обов'язково є хлопці. Ну просто, я не вірю, що клас весь з дівчат або група вся з дівчат. Я розумію, що вони ходять на інші секції, але ви підходите до мами, говорите, ми шукаємо партнера, подивіться на наші танці, па-ба-бам, показали мене, Анатолійовича, в молодості, як він танцює, все, всі клюють на це. <laughs> І все. Ну, типу, я не знаю, друзі, однокласники, там, в садочку, тож дуже багато хлопців. Да, зрозуміло, що, типу, багато хто, а, танці, отак, отак починають, починають, типу, ну, тати там буває, там, ну, типу, поняв?
Ні.
Але включайте їм YouTube з нашого першого <laughs> випуску.
Я думаю, що я думаю, тут ще, знаєш, така не штука в тому, що там батьки будуть проти, там, чи ще щось, ну, типа, тати, оце все, як ти кажеш, щоб, типа, хлопці дать.
Ну, не проти, а типу, коли вже він ходить на футбол, то які вже там танці?
Я, я, скажи мені, який відсоток людей, які, типа, взяли, отак взяли, вдарили палець у палець і таки пішли, в когось спитали, чи хлопець не хоче на танці. Ну, типа, це, типа, ма, получається, мама сама мусить закрити своє питання.
Були такі, були такі. Та, та.
А тоді, а вони такі трохи, такі, а-а-а, Анатолій, знайди нам, а я нічого робити не хочу.
Я знаю, це один відсоток. Це один відсоток такий. Це вони хочуть, щоб це, це, ну я розумію, що батьки хочуть, щоб я пішов в їхній клас або в групу і почав говорити з мамами.
Да.
Та, але ну, типу, це ж не, ну, Це ж трохи...
<laughs> Такий,
Знаєте, да, да, я до дитини такий в плащі стою, і, ну як це так буде виглядати? Ну, типу, не дуже гарно. <laughs>
а чи рівно в плащі зразу?
Ну, то я так щось собі. Я собі щось так придумав.
Я скажу тако, хто хоче, я, я типу, не, не, не в бальних танцях, але мені здається, хто хоче, той, той знаходить. Ну, типу, якщо вам сильно горить, то сильно треба чуть-чуть піднапрягтися і, і зробити.
У мене була одна мама, ну реально, ну вона така просто комунікабельна, і вона просто для своєї дитини, типу, зробить все. Ну, і всі, як всі батьки, так. І вона така привела одного партнера. Потанцювали, не, не, щось не, не зайшло йому, привела другого. Я пам'ятаю, три чи чотири було партнера, але мама прям, я не знаю, ну молодець, молодець.
Знайшла? Знайшла в кінці?
По-моєму, знайшла, да, типу, е, ну це було дуже давно просто. І от і все. Так що, мами, давайте. Поїхали далі. Так, лайк, лайк. Восьме питання. Танці для нас не важливі. Ми ходимо для себе. Чому ми не перше місце? Тому що танці для вас не важливі. Дивіться, пункт перший. Все, боже, як, як це, як просто відповідати.
А ну, а тебе сюди підв'язочку давай.
Да, да. А тебе підв'язочку?
Да, давай.
Зараз ми ходимо е, танці. Про... Продукти для мене не на перше місце. Я просто хожу нюхаю. На що мені купляти?
Ні, не так. Якість продуктів мені не на першому місці.
Да.
Чого я не ходжу в А Т Б, а купляю десь в підвалі? Чого, чого вони воняють підвалом?
О, а, до речі, да. Да, да.
<laughs> Чуєш? А Т Б, а може доплати де трошки?
Може якась, може якусь футболочку там.
Це останнє було?
Да. То ми відповіли чи ні? Ні, не останнє.
А я забув питання.
Танці, да.
Танці не важливі, чому на перше місце? Да. Ну, типу, бо ви, вони вам не важливі, ви не ставите їх в пріоритет, відповідно, дитина не настільки включена в процес, відповідно, ви не берете майстер класи, не, не, не приймаєте участь в якихось додаткових подіях, вона не розвивається так, як мало би, як могла би розвиватися, і тому е, тут не про перше місце. Я, я думаю, перше місце вона може виграти, дивлячись на якому конкурсі.
Це про загальне, типу, ну, типу,
Ну, типу, якщо я буду реєструвати дітей на зірки Поділля, вони там всі будуть вигравати перше місце, навіть якщо вони в залі нічого не роблять. Ну як, ну по моїм міркам це буде нічого не роблять, а по міркам зірок Поділля вони будуть гран-при получати.
пшеничний всесвіт. Ще конкурс.
Тому, ну так.
Окей. Лайк, лайк. <laughs> Улюблене запитання Олеговича. Ми вирішили поступати на хореографію. Можете нас підтягнути?
Да.
Скільки там, два рази десь? <laughs>
Е, ні, ну насправді, типу, ми ж можемо підтягнути? Можемо.
Може.
Просто я не хочу працювати, ну, типу, я не хочу працювати з, з, там, з нулячими, бо я вважаю, що, знаєш, типу, це не те, що я хочу на- наказати когось, ну, типу, але якщо ти хочеш на хореографію поступати, ти мусиш розуміти, що це не, не про те, що ти прийшов і танцюєш просто на парі, отак як-небудь, і, і все.
Просто,
Ну, а, а зазвичай оці, які приходять, типу, нулячі, от в них таке якесь розуміння, а потім вони йдуть вчити дітей, а потім вони, ну, якби, займаються дурницями, можливо. І я хотів би, щоб це, щоб до мене, коли приходять з таким запитом, приходили плюс-мінус готові люди. А з неготовими я просто не хочу працювати.
якщо від мого імені, типу, ну, грубо кажучи, і від мене, типу, ця дитина поступає, то, типу, я не хочу, щоб, знаєте, як, ну, там, там, коли там кажуть малючок, то є, є якесь там певне, там, ну, нижче підлоги, там, розуміння дати.
Ага. Як, як, ну, як в А Т Б, знаєте?
Да, як в А Т Б.
<laughs>
<laughs> Типу, як, як А Т Б, малючик. А якщо вона прийде і каже, мене малючик, в них очікування будуть отакі, а насправді буде типу, отаке, і потім про мене будуть казати, що я отакий.
Да.
Типу, тому
Це як це?
я всім готовий допомогти в плані, хто там прям хореографія, все марить, він там, я не знаю, робить все, і просто йому треба допомогти, тоді да. А не просто поступити по фану, бо нема куди поступати.
Це вже Це вже питання репутації особисто.
Так, так. Окей, і останнє питання. Лайк, лайк. Танці для дитини просто...
<laughs>
Угу, добре. Ще раз. Ви класні, до вас немає питань, але ми ходити не будемо. <laughs> І світло погасло. Це не питання, це просто констатація фактів. Таке часто буває. Але є причина.
Нам все подобається.
Але є причина. Об, завжди є причина. І найгірше, і найгірше, що ця причина може бути не професійна, не танцювальна, а якась просто, кому, ну, типу, якась іменно не в людині.
Внутрішнє.
Типу, я не сподобався, наприклад, якійсь мамі в плані якоїсь там розмови, чи моїх поглядів, там, чи поглядів нашої студії.
В мене колись таке було е, в групі, там, де підлітки, поняв. І я щось там жартував собі на занятті, ну, якби я це сприймаю як жарти, а вони, в них той такий вік, коли вони ще не, не, не розуміють, типу, е, сарказму, поняв?
Угу. Не, що, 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 да. Угу.
І, і, ну, якби вони тільки вчаться з цим працювати, з цим жити. І одна дитина хотіла танці кидати, коротше, і вона почала там мамі щось там, якісь історії розповідати, типу, ну, і, як це? Ну, типу, ситуації, яких не було, ну, типу, що в неї там щось болить, що вона не хоче. Ну, коротше, поняв, вона, типу, отак навколо ніби ходила, ну, якби сам факт, що вона хотіла кидати, прийшла мама і говорить, ну, типу, зі мною поговорити. І, і я такий, окей, це, оце все, що ви зараз розказуєте, це щось вигадане, такого не було. І ми такі двоє сидимо, один на одного кліпаємо. А, і потім, типа, як це, я покликав дитину до себе і кажу, давай, давай отак, по-чесному, я, типа, не буду ображатися, ну, говори, як знаєш, коротше, ну, як ти відчуваєш і, і чого саме ти зараз хочеш кидати, причому, що дитина була дуже крута, ну, прям дуже. І, ну, я, я би, як це, за крутих я готов боротися.
Угу.
І І вона така сіла, така, ну ви там якось щось там жартуєте, мені це не сподобалось, це мене образило. Я кажу, добрий вечір, а що ти зразу не прийшла, мені не сказала, почала видумувати якісь там історії, що, типу, <laughs> мамі розказувати щось, ну, типу, інше зовсім. От не пам'ятаю, що, ну, типу, мама до мене з претензіями тоді прийшла. А, і я такий, окей, я тоді не буду так жартувати в твою сторону. Ну, типу, і все. І дитина залишилась на занятті і ходила далі. Але а я не пам'ятаю, до чого я вів. До того, що комунікація все-таки, вона якби закриває отакі питання, і, і іноді варто розібратися, да, оце ж ти казав, що причина є завжди, варто розібратися в причині, бо причина може бути якась сама така дурненька, типу, як в мене, да, типу, якийсь там невдач, неудачний жарт, і дитина хотіла кинути танці.
Ну, та. Ту, угу. Угу. Оце да. Це да. Все.
Це в нас, е, до речі, останній випуск з десятьма питаннями.
Угу.
Не тому, що в нас закінчились питання, а тому, що в нас з'явилась нова ідея на нову рубрику. Питання ми можемо настрочити ще ого-го скільки. Е, поки що ми в цьому зробимо перерву.
Світло?
Е, я виходжу з тіні.
Да, я бачу, вже пора.
<laughs>
<laughs>
Поки що ми зробимо перерву саме з десятьма питаннями, попробуємо щось інше. А,
А ви дивіться, коментуйте, ставте лайки. Ми помалесеньку рухаємося
Ну, мені здається, нас, мені здається, нас дивляться багато педагогів. Слухайте, а ну накидайте нам якихось е, чисто... Можливо, у вас є якісь питання, да.
свої, своїх, та, типу.
Бо ми пишемо питання з власного досвіду, і, і типу, як це, іноді, які в нас ми, ми проходили, або ми їх, типу, воно десь там було близько, ми його там трансформували чуть-чуть, і, типу, в нас вийшло отакі питання. Якщо у вас були якісь інші, на які би ми хоч, ну, як це? Я би не знаю, як ми відповіли на питання, з якими ми не стикалися, але плюс-мінус, але плюс-мінус, а тебе ми туди підтягнемо.
Але цікаво просто. Ну, да. <laughs> Бо що вони вже винні. <laughs> Ну.
Тому, що там, несерйозне ПК?
І серйозне до побачення. Go-go.